Шановні українці, людина йшла собі спокійно на роботу. Підійшла ця мерзота, заламали, наклали на його наручники. На Конституцію їм наплювати. Але ж вони давали присягу 1179 захищати свободу і права людини. А вони порушують права людини стосовно 3 статті Конституції України недоторканності.
Доброго дня.
Добре.
Що случилось? Що
Без поняття. Йшов на роботу, блядь, затримують мене.
А чого затримують?
Вчинили
Причина затримки.
Яке я вчинив правопорушення?
Я вам Я вам повторив неодноразово.
Що я зробив? Я нічого не зробив.
А що зробив?
Просто стояв.
Просто, а курили?
Ні.
А причина затримки чого? Перевірка документів?
Да.
Документи є з собою? Покажіть документ для поліцейських.
Немає документів.
Я пред'явлю документи.
Так зніміть з нього наручники, він же ж не може достати.
Пусти, туди же ж воно.
Ну, то ж хай достане, він же ж не може достати наручники.
Давайте поможу, може. Дивіться, чи бажаєте, що я повідомив ваших родичів чи близьких про те, що ви затримані?
А затриманий за що?
Кого повідомити?
Повідомити. Зараз маму Застібни спереду наручники.
Затриманий за що?
Давайте я це, то давайте
То ж хай зніме, він же ж не буде тікати.
Спереду.
В чому проблема?
Покажіть документ.
Відійди, будь ласка.
Ні, затриманий за що?
Відійди в сторону.
Як звати?
Відійди в сторону, сказав.
Роман.
Роман, за що? За що затриманий Роман?
А, даже не перехрестя Шевченка. Проспект Миру. По ліву сторону, якщо їхати з напрямку ж до вокзалу.
Застібни спереду.
Да, тут так.
Тож хай достане документи, пред'явить зараз документи і за що причина затримки.
Немає в нього документів.
Є документи.
Є документи, він сказав, що є документи.
Вже появилися магічним чином?
Да.
Да, ну так все.
Ну люди вже бояться ходити біля вас, бо ви, блядь, ловите і затримуєте, і повідомляєте ТЦК.
Все, я почув відійди, будь ласка, в сторону.
Не хочу відходити. Я нічого не порушив, щоб відходити.
Ти заважаєш. Ти чуєш мене чи ні?
Я чую.
Ну то відійди, будь ласка, в сторону заважай.
І не ти, а на ви можна.
Відійди, будь ласка, в сторону і не заважай.
Покажіть свої документи.
Чуєш мене чи ні?
Я чую.
В сторону, будь ласка. Ти заважаєш зараз.
Я не заважаю. Роман сказав, що пред'явить документи.
Що він сказав, що пред'явить документи. Зараз він притягує.
Все, хай пред'явить свої документи. Покажіть, зніміть з нього наручники, хай пред'явить документи. Який пароль? Людина, блядь, повідомляє, показує документи.
Диви, веди 7, 8, 9, 6.
Роман Васильович, чи бажаєте, щоб я повідомив ваших родичів про що ви затримані?
Да, звичайно.
Кажіть номер телефону.
Куди тут заходить?
096.
Хто це буде?
Мама.
096.
Де он зараз? Де? Ага.
096.
Який?
1, 2, 1, 2.
096.
Подожди. 33 7 0 3, 1.
33 7
Показати? Показуй.
Да?
Ось документ.
Набрано номер не існує.
Угу. Добре.
Щитувати нічого не будете?
Все, я вільний?
Так причина затримки його.
Я вільний?
Він назвав дані.
А причина затримки чоловіка яка?
Чуєш, що ти хочеш?
В смислі чуєш?
Відійди, ти чуєш?
Не чуєш?
Відповідно статті 36 та 37 я забороняю тобі відійти з місця вчиненого правопорушення.
В смислі? В смислі чуєш?
Все, забороняю, забороняю тобі підходити до затриманої особи.
Що це за чуєш? Метр дистанції. Ну.
Тримай дистанцію.
Чуєш? Ніхуя собі чуєш.
Відійди, чуєш чи ні?
Дай телефона віддам чоловіку, чуєш?
Відійди. Алло. Ні, ні, ні. Получається поворот на Шевченка, поворот ліворуч це буде на Шевченка і в двори.
Дивіться, блядь, що у нас поліція робить? Ловлять людей, повідомляють ТЦК і відправляють, а самі ходять просто, блядь, ловлять людей. Це, блядь, патрульна поліція Рівного.
Напевно, що це буде перед ЗАГСом. Давай зараз тобі кину геолокацію.
Причина затримки не назвали причину.
Да, давай.
Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватись.